Півмільйона доларів виділить уряд Польщі для підтримки підприємництва серед українців, що постраждали від війни на Донбасі. Угоду підписали у Львові заступниця міністра закордонних справ Йоанна Вронецька та представниця програми розвитку ООН в Україні Блер Тачелла. Кошти скерують на розвиток малого та середнього бізнесу для переселенців та людей, які проживають на деокупованих територіях Донецької та Луганської областей. Кошти допоможуть створити на Донбасі як мінімум сто п'ятдесят нових робочих місць. Торік Польща вже виділила сімсот тридцять тисяч доларів. Тоді за ці гроші двісті мешканців Сходу отримали навички ведення бізнесу та було створено понад три сотні робочих місць.
Ці гроші ми виділяємо не лише для внутрішньо переміщених осіб, але й громадам, в яких вони звикають жити. Йдеться не лише про фінансову допомогу, йдеться про людську гідність, гідне життя, надію та майбутнє для цих людей.
Війна, яка триває на сході України, зачепила дуже багато людей. Близько одного мільйона шістсот тисяч осіб на сьогодні є постраждалими. І, власне, уряд Польщі робить дуже багато, щоб допомогти тим громадянам, які постраждали, знайти роботу та кошти на проживання.